Так, сьогодні будемо говорити про гоління голови. Дуже часто зараз останнім часом запитують чоловіки таке ось питання, що можна використовувати для гоління голови. Я хочу продемонструвати сьогодні у нас на огляді якраз електробритва роторна для гоління голови. Ну, її можна, звичайно, використовувати і для гоління обличчя, але вона дуже добре підходить для голови. Чому? По-перше, форма, як ви бачите, форм-фактор, тобто дуже зручна ручка для тримання, ось так. І якраз ви можете для гоління голови, це буде, рука не буде втомлятись, дуже комфортно і зручно тримати. Тут є дисплей, і дисплей показує рівень заряду акумулятора. Із переваг тут що п'ять голівок, п'ять. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб робоча зона була більша і щоб ви швидше робили процес гоління. Можна його, звичайно, і для обличчя використовувати. Ось, але, в принципі, позиціонується ця електробритва саме для голови. Ну і, в принципі, не даремно, ви бачите, як вона виглядає. Дуже цікаве рішення. І в нас вже досить давно в асортименті такий ось формат, і клієнтам нашим подобається. Давайте подивимось в комплекті. Тут, до речі, дуже цікава комплектація. Це комплексна електробритва, тобто тут можна комплексно, комплексні задачі виконувати за допомогою такого пристрою. Чому? Тому що тут є тример. Я вважаю, якраз знову ж таки це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ви хочете поголити голову, але ви не встигли вчасно, тому що якщо це роторна, також треба слідкувати, щоб вже ж не таке було ось волосся, як вже в мене, бо це ж буде, звичайно, складно бритві, тому треба буде, якщо велика вже зовсім щетина, ви можете зняти ось таким тримером. Або цим тримером ви можете, наприклад, просто робити окантування на бороді, на шиї, тобто просто для різних завдань. Тобто є ось така. Далі. Для носа тример також дуже хороша і практична насадка. Часто запитують, будь ласка, є в наявності таке рішення. І що ще хотіла сказати, це те, що до тримера ще є насадки на довжину. Тобто можна для підстригання використовувати. В комплекті ще дві щит, дві щіточки для того, щоб почистити голову після гоління, щоб все воно акуратно все почистити, щоб була чиста голова. Також є такі варіанти. Як змінюється? Значить, одною рукою механічно змінюється, тобто просто потягнули на себе і ви зняли цю насадку і поставили іншу. Як ставиться? Так само, як і я зняв, просто притиснули і все. Все дуже просто, все дуже легко. Давайте я вам ще зблизька покажу.
По характеристикам давайте пройдемось. Час роботи акумулятора п'ятдесят хвилин, час зарядки до п'яти годин. Може працювати від мережі. Сама електробритва водонепроникна, тобто її можна промивати, тому це також додаткова перевага. Ось така бритва. Рекомендую, хто хоче попробувати. В нас були клієнти задоволені, брали її. Сама ось цей блок, він е, рухомий, як і самі голівки плаваючі, так і повністю весь блок він плаваючий. Тому, відповідно, електробритва буде повторювати контури голови, це також додатковий комфорт. А, там хтось, мені дзвонив один клієнт, щось розказував, щось там випало, щось в когось там щось випало, якісь відгуки читав. Що тут може випасти? Ну, як його? То може там голили не голову, щось інше, я не знаю. Ну, просто, ну ось, виглядає воно все надійно. Що тут може випасти? Ну, в принципі, ось так я вам розкрив. Середня теж відкривається, але її треба додатково відкривати якимось викруткою бажано, тому що вона середня, вона трішки, але вона також знімається, це не питання. Ось така конструкція. Все тут надійно, я що тут може... Ось так вона працює. Тобто все тут надійно, в принципі. А, до речі, в нас одна є запасна, ось така, кому потрібно, можемо також вам її запропонувати. А, ціна у нас на даний момент дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я е, традиційно під відео залишу посилання на цю електробритву. Можна почитати, подивитись додаткові фото. А, можна одразу замовити в наш на сайті. А, також у нас є самовивіз, хто знаходиться в Києві. У нас магазин Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової пошти. Тут можна подивитись, оглянути, забрати на місце, тому також чекаємо і в гості. Дякую за увагу, хто подивився, хто додивився, саме головне, підписуйтесь, ставте лайки і будемо далі з-, е, робити різні цікаві, е, огляди.